Фонд номер дванадцять, справа сорок сім. Інвентарні книги та щоденникові записи коменданта на Високім замку, тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот вісімдесят сьомий роки. Запис від дванадцятого липня тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Паж Гринько Семенович, приставлений до служби при підземеллі, щоденно носить вечерю в'язневі в нижній казематі, передає хліб, юшку та воду через отвір у стіні, куди входить глиняний горщик. Горщик той простий, без оздоби, але міцний, аби не розбився. В'язень ім'я своє не відкриває, лише стукає у відповідь, коли отримає. Запис від третього листопада тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Прийшов новий наказ від пана старости. Через брак провіанту в замку та в місті обмежити видачу їжі воякам. Звичайним людям хліба не вистачає. Селяни з околиць пухнуть з голоду. Паж Гринько просив дозволу далі передавати хоч крихти в'язневі, але відповіді не отримано. Запис від вісімнадцятого лютого тисяча шістсот п'ятдесят третього року. Паж Гринько Семенович учора не з'явився на службу. Свідки кажуть, що вночі його схопили за порушення наказу про харчування. Носив тайкома їжу комусь у стіні. За рішенням коменданта пажа замуровано живцем у тій самій ніші каземату, аби приклад був іншим. Отвір закладено цеглою, горщик глиняний, яким передавали їжу, залишено в ніші. Хай буде єдиним зв'язком з живими. Що за треш? Запис від двадцять сьомого травня тисяча шістсот п'ятдесят третього року. Декотрі слуги чули стукіт зсередини стіни в нічний час. Хтось із вартових пробував передавати туди шматок хліба через щілину, але чув тільки стогін. Стукіт слабшає. Запис від чотирнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Стукіт припинився остаточно. Замурований слуга Гринько вважається померлим. Нішу більше не чіпати. Додаток до інвентарного опису музею. Акт номер сімнадцять від десятого травня дві тисячі двадцять третього року. Під час реставраційних робіт у стіні колишнього каземату, нині приміщення фондосховища номер три, виявлено глиняний горщик сімнадцятого сторіччя з слідами органічних решток. Горщик стояв у замурованій ніші на глибині одного метра від підлоги. Знахідка відповідає опису в архівних записах тисяча шістсот п'ятдесят третього року як єдиний зв'язок з живими. Передано до експозиції під інвентарним номером ІМ чотири п'ять вісім два.
Доповнення до акту дві тисячі двадцять третій рік. Акт номер сто двадцять чотири від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Глиняний горщик, інвентар номер ІМ чотири п'ять вісім два, зник з вітрини експозиції «Побут сімнадцятого сторіччя» у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте червня. Слідів злому не виявлено. Горщик не знайдено досі. Справа закрита за відсутністю речових доказів. Так, що ж, друзі, я ознайомився з документами, які приніс Мирон. Не хотів би я потрапити у середньовіччя. Коротше, виходячи з усього, це дійсно дух пажа. І, скоріш за все, саме він утікав від мене минулої ночі. У них у тисяча шістсотих роках ввели якийсь дивний закон про їжу, який заперечував видачу їжі для вояк. А в той самий час сам король доручив Гриньку, так звали пажа, дивитися за в'язнем, який був замурований, продавати йому їжу, воду і просто за ним слідкувати. Через цей закон, скоріш за все, сам цей Гринько голодав. Було написано, що він там намагався цьому в'язню щось приносити, але цього було замало, як і пажу, так і в'язню. Взагалі дивно, чому вони саме воякам заперечували їжу. Без оборонної сили не буде гарантії миру, а вояки для них в той час якраз і були гарантіями. Дивно це. Отже, а тепер до самого плану. Цієї ночі я хочу спробувати викликати цього пажа. Запитайте мене, чого не зараз і не вдень. Вдень нічого не відбувається, як казав сам Мирон, та як я сам помітив за час перебування тут. Можливо, він зможе якось допомогти, якщо це привид, звичайно ж. Ситуація, якщо чесно, чимось схожа на історію з маєтком Даніеля. Хто не бачив цю історію, то запрошую переглянути її. Дуже цікаво, до речі. Так, ну добре, буду чекати на сутінки, ще перегляну деякі документи. А, можливо, знайду ще щось важливе. Що ж, ну, ось і вечір. Я стою біля входу у башту і не знаю, чи дух пажа ворожий. Клас. Ну, але треба хоч спробувати. Думаю, цілком можливо, що він мені може щось розповісти. Так. Е, е. Чорт. Це... Це ти, паж? Ти... Ти, паж, Гринько?
Що?
Е.
Що тобі треба? Що тобі треба, щоб ти зник? Для чого ти лякаєш персонал? Це тебе замурували у стінах замку? Ти той самий паж, який носив їжу в'язню, а у результаті тебе замурували теж. Чому ти мовчиш? Скажи хоч щось. Ти ж хочеш нарешті позбутися страждань? Що? Тобто ті документи не брехали? І я так зрозумів, ти хочеш, щоб про тебе і твої часи не забули. Правильно пам'ятали твою історію. Щоб горщик нагадував не побут сімнадцятого століття, а пам'ять. Пам'ять про голодні часи і про невинні жертви? Е, ну, якщо ти на мене не нападаєш, напевно, я все правильно кажу. Але... Але що з горщиком? Де дівся горщик? Його дійсно хтось вкрав, або ти забрав його спеціально, щоб нагадати про себе? Підкажи, де знайти горщик? Що? Що завтра? Що це означає? Т... Чорт, так, швидко зателефонувати Мирону. Швидко.
Твою ж... Що це було, Найлем? Що, чорт візьми, це було?
Мирон, спокійно.
Що спокійно? Що? Стоп. Добре. Я спробую заспокоїтись, але поясни мені, будь ласка, хто це був?
Це був Паж. Паж Гринько.
Той самий паж Гринько? Міська легенда про пажа?
Скоріш за все, так.
Найлем, ти знущаєшся?
Мироне, ти сам бачив запис. Обманювати тебе я не буду. Я сам стояв з ними і намагався дізнатися про хоч щось.
Окей. Припустимо, він дійсно існує, але я так і не зрозумів, про що він казав. Горщик, пам'ять, голод, правда, що це означає?
Мирон, ти читав взагалі документи з вашого архіву?
Найголовніше?
Тоді зрозуміло, чому він прийшов саме до мене.
Що?
Він не хоче, щоб його забули. Він приходить, щоб не лякати, а щоб про нього пам'ятали. Дурні закони його часів вбили його. Тоді він повинен був дивитися за в'язнем, але...
Його замурували, так, про легенду я знаю.
Ну добре, він не хоче, щоб його забули. Але як ми зможемо це йому організувати? Ходити по квартирам людей і казати їм про пажа, якого на силу замурували в стіну?
Ну, я б не робив все так категорично.
До речі, а з горщиком то що? Це він його викрав? Для чого він йому?
Цей горщик, як я зрозумів з ваших кадрів, був горщиком, яким Паж передавав їжу тому самому в'язню. Потім пажа теж вбили і заклали цей горщик там, де й лежало його тіло. Тіло Гринька. Напевно, як пам'ять. Цей горщик знайшли при реставрації, як ти казав, і ви виклали його як реліквію без історії. Хоча історія, як вийшло, в нього є.
Так нехай поверне його, замуруємо назад його у стіну, якщо йому це так не подобається.
Мироне, не знущайся, будь ласка. Це звучить навіть смішно.
Ну, а що тоді ти пропонуєш?
Ну, є в мене ідея, але для цього нам треба горщик.
Супер, Найлем. Мені здається, ти геній серед геніїв, хто придумав геніально тупі ідеї.
Що? Добре, неважливо. Е, ти ж пам'ятаєш, що він сказав в кінці?
Точно. А що це означає?
Це означає завтра, Мироне. Завтра, можливо, він його поверне.
Але не факт.
Але не факт. Отже, чого я тебе взагалі позвав? Мені треба, щоб ти посидів на сторожі вночі, бо я кожну ніч вирубаюсь. А якщо Паж знову з'явиться, ми у нього перепитаємо на всяк випадок, чи я точно його зрозумів правильно. Або ж йому треба щось інше від нас.
Добре. Тоді я за другим кріслом.
Ну давай.
Що, ти чув це?
А як таки не почути?
Пішли перевіримо.
Але тихо.
Невже... Невже він реально повернув його? Найлема, він реально його повернув.
Так. Що дивно. Невже він мені реально тоді вночі доніс правду?
Ну, виходячи з того, що горщик у нас, то так. Так, а що робимо далі? Ти хотів розказати про якийсь план, але у нас на той час ще не було горщика.
Ну добре, але пообіцяй зробити те, що я тобі зараз запропоную.
Ну, дивлячись на...
Пообіцяй.
Ну, добре, обіцяю.
Так, що ж, друзі, з того, що ви бачите, скоріш за все, ви повинні зрозуміти, що ми зробили з Мироном. А саме перенесли експонати, створили окремий куток з реальною історією Петроголода. Так же, Мироне?
До кого ти це кажеш? До камери?
Е, ну,
Ай, неважливо. Але так, тепер це реальна історія Петроголода. Напевно.
напевно.
Ну, подивимось, чи зникне цей твій скелетик.
Скелетік?
Ну, паж цей.
Подивимось, Мироне. Чого ти взагалі такий веселий?
Ну, як це? Горщик нарешті у нас?
Добре, у кожного свої радощі у житті.
А чим тобі мої радощі не подобаються?
Привіт всім. Е, а ну так, е, чого Мирон нам всім подзвонив? Типу, у нього вийшло вигнати голодного пажа?
А, привіт, Олександре. Ну, мені він так і сказав. Проходьте, більше немає вашого духа. Ще казав, що ми історію Петроголода якось дивно трактували. Так а я що? Мені дали книжки з історією, я їх прочитала, склала план розповіді і водила цих туристиків.
Це так, так. Правильно ти все робила, Анічка. Мені завжди подобалося, як саме ти розповідала.
Дякую, Олександр.
Значить так. Компанія мисливців на привидів. Проблема вирішена. Горщик повернувся.
М- Мироне Тарасовичу, так ви все ж таки нам повірили?
Помовчи, Олександре.
Так, вибачте.
Отже, з завтрашнього дня ми розпочинаємо знову роботу. Перші повинні прийти екскурсоводи, щоб ознайомитися з нововведеною історією міста, ознайомитися з документами і тому подібне. Ви приходите на сьому нуль нуль. Всі інші можуть прийти о восьмій. Всім зрозуміло?
Так, так, зрозуміло.
Так. Ну тоді вільні.
Мироне, точно все сказав?
Ну, Найлеме, чи це обов'язково? Я ж втрачу свій імідж. А, ну і ще... Вибачте мене, що я вам не вірив. Я... Я не думав, що він дійсно існує. Е...
Ну так,
Ну, як ми
Конечно, конечно, ми вас
вибачай.
вибачимо?
Тепер
вибачаємо,
Мироне
всі
Тарас.
Тарасовичу,
звичайно.
Ой, Мироне
звичайно,
Вибачай.
Тарасович.
звичайно.
Так, ми ж давай.
Так, ми вибачаємо.
Так, може, він знову з'явився. А? Дядько, дядько, ура, дядько!
А? Що з ним стало? Він що, зник?